Ну що, купила я м'ясця оцьому хлопу. Так. Як розпаковка чек. Значить, обрізь говяжа. Ось тут півтора... А ну, убрав носа. Півтора кіло. Носа убрав. Е, легеня коров'яче. Ну, якщо немає коров'ячі, я в них беру і свине. Там нема того жиру, що кричать там, ай, не можна, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Можна, якщо зовсім ніде м'ясо йому взяти. Я і курячі ті колі, колінця йому брала. Ви знаєте таке, що куряче колі-, коліно? Це між оцею ось і ляхою, оцей ось суставчик. І було таке, що з початку війни я їх брала, господі, там п'ятдесят на п'ятдесят льоду, отакий брикет, п'ятдесят на п'ятдесят з тим е, коліном. І таке було. Значить, два з половиною в мене тут легені і два з половиною вим'ячка. Звісно, це не те, не те м'ясне, яке він має їсти. Я йому намагаюсь брати трахеї. Ось е, ті коров'ячі щоки, губи. Ну, щоки ви не думайте, щоб я прям м'ясо-м'ясо. Обрізь така щок з шерстю навіть. Вушка коров'ячі. Да. Це з розчота, що він в мене під п'ятдесят кіл. Ну, я його зараз похудала трохи, він десь сорок шість. Значить, на це йому десь, ну, дев'ятсот двадцять грам, може до кілограма їжі треба. Із цієї їжі приблизно п'ятдесят-сімдесят відсотків має бути м'ясне. Так як він у мене хлоп кастрований, то у мене п'ятдесят відсотків м'язку. Ну, я дивлюсь, якщо він у мене під, ну, худає, то я йому м'яска трошки більше даю. Набирає весу, то я порцайку йому чик-чирік. Це він каже, це в мене ще жирненький, <laughs> нічого він не жирненький, то шерсть і підшерсток тут гарний, підшерсток в нього. Він же ж у нас у вольєрі, значить, Буда, щоб не казали, собака мерзне. Там отакий десятисантиметровий пінопласт у, у всіх боках, навіть спереду. Перед е, курткою він завішаний, собака заходить. У нього і в криші, і в підлозі той пінопласт. Ще йому тут утеплили, затеплили. Я трошечки кімнату твою покажу. Бачите, в нього ще й підстілка тут лежить така, ну, тепла. І ще там коврик. І то, товща, де схований той пінопласт. Чоловік як робив, то і отут, і отам, а там з усіх... Ой, тут... А я, мабуть, до нього прийду сьогодні спати. У мене в кімнаті холодніше. Так ось, з приводу м'яска. Ходиш, да, в сумку не лізеш. Я знаю, чемний.
Зараз піду розбирати. Це йому на добу десь пів кіла, трошечки більше м'яска уйде. Зараз розберу це все.